Єзекіля, розділ 48. А оце імена племен від північного кінця по боці дороги до Хетлону, де йти до Хамату, хацар Еван, на границі Дамаску, на північ по боці Хамату, і будуть вони йому від східнього кінця аж до моря, один уділ Данові, а при границі Дана від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Асирові, а при границі Асира від східнього кінця. Аж до кінця західнього, один уділ нефталимові, а при границі Нефталима від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Манасії, а при границі Манасії від східнього кінця аж до кінця Західнього, один уділ Єфремові, а при границі Єфрема від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Рувимові, а при границі Рувима від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Юді. А при границі Юди від східнього кінця аж до кінця західнього буде те приношення, що ви принесете. Ділянка на 25 тисяч завшир, а завдаток як одна з частин племен зі східнього кінця аж до кінця західнього. І буде на ній святиня. Те приношення, що принесете Господеві, ділянка буде завдовж 25 тисяч, а завшир 20 тисяч. Святе приношення буде для оцих. Ділянка священникам на північ 25 тисяч, а на захід завшир 10 тисяч і на схід завшир 10 тисяч. А на південь завдовж двадцять і п'ять тисяч, і Господня святиня буде серед того, священникам, посвяченим із синів Садока, що виконували мою сторожу, що не блукали блуканиною Ізраїлевих синів, як блукали Левити, то буде їм приношення з приношення цієї землі, найсвятіша святість при границі Левитів, а Левити відповідно границі священників ділянка їм на 25 тисяч завдовж, а завширш 10 тисяч, уся довжина 25 тисяч, а ширина 10 тисяч. І вони не продадуть із цього і не виміняють із переподіл землі, ні до кого не перейде, бо ця святість для Господа. А ділянка на 5 тисяч завширшки і на 25 тисяч завдовжки призначається на оселення і на пасовиська, а саме те місто буде всередині, а це розміри його: північний край 4 тисячі і 5 сотень, південний край 4 тисячі і 5 сотень, і від східнього краю 4 тисячі і 5 сотень, а західний край 4 тисячі і 5 сотень. І буде пасовисько для міста на північ 250 і на південь 250, і на схід 250, і на захід 250. А позостали на довжину навпроти святого приношення 10 тисяч на схід і 10 тисяч на захід. І буде воно навпроти святого приношення, і буде плід його на хліб робітникам міста, а робітники міста будуть оброблювати його за всіх ізраїлових племен. Усе приношення ділянка на 25 тисяч завдовж і на 25 тисяч завширш. Чотирикутне піднесене святе приношення. Понад володіння міста, а позостали для князя з цього і з того боку святого приношення та володіння міста перед тими дванадцятьма і п'ятьма тисячами приношення аж до границі на схід та на захід навпроти тих двадцяти п'яти тисяч аж до границі на захід, навпроти частини племени. Це князеві і буде святе приношення, а святиня дому серед них. А зволодіння Левитів і з володіння міста серед того, що буде князеві між границею Юди і між границею Веніямина, буде це князеві. А решта племен від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Веніаминові. А при границі. Веніамина від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Симеонові, а при границі Симеона від східнього аж до кінця західнього один уділ і Сахарові, а при границі із Сахара від їхнього кінця аж до кінця західнього, один уділ за а при границі заволона від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ за гадові. А при границі Гада до границі Південної на півдні, то буде границя від Тамару до Водими, Мерів, Дешу, Кадешу, Потоку до Великого моря. Оце край, що поділите жеребком у спадок Ізраїловим племенам. І це їхні уділи, говорить Господь Бог. А оце виходи міста з північного місця 4500 тисячі міри, а міські брами на імена Ізраїлевих племен. Три брами на північ одна брама Рувинова, а одна брама Юдина, одна брама Левієва, а при східньому кінці 4500 тисячі п'ять сотень, Абрам троє, одна брама Йосипова, а одна брама Веніаминова, а одна брама Данова, і південний край 4500 тисячі сотень міри а брами троє, одна брама Симеонова, одна брама Іссахарова, одна брама Заулонова. Західні кінець 4 503 їхні брами: одна брама Гадова, одна брама Асирова, одна брама Нефталимова, навколо 18 тисяч, а ім'я міста з того дня тут Господь.